Шановні колеги, бажаю всім доброго здоров'я і передусім хочу подякувати організаторам, організаторам такого престижного заходу за можливість взяти в ньому участь і за можливість розказати вам про асоційовану з аніридією кератопатію. Ой, так. Хочу сказати, що вроджена аніридія – це рідкісне, генетичне, панокулярне аутосомно-домінантне захворювання, яке спричиняється переважно мутаціями в гені пакс шість. Але іноді мутації можуть торкатися і сусіднього з ним, розташованого поряд з пакс шість гена дабл ю ті один. І тоді аніридія виступає у складі ВАГР-синдрому. ВАГР – це абревіатура, яка означає W – це Wilms tumor, нефробластома, злоякісна, дуже агресивна пухлина, яка розвивається в п'ятдесяти-шістдесяти відсотках випадків у пацієнтів з ВАГР-синдромом у віці до восьми років. І саме тому, якщо до нас приносять маленьку дитинку без райдужки, ми повинні обов'язково наголосити батьків, налаштувати батьків, що вони мають показувати таку дитину кожні два місяці ультразвуковому діагносту для якомога ранішого діагностування такої смерт-, такої смертельної хвороби. A в абревіатурі означає аніридія, G – це генітальні порушення і R – це е, розумові порушення, може бути присутнім також O – obesity, е, ожиріння. Е, очними проявами аніридії є перш за все відсутність, вроджена відсутність райдужки, яка поряд з гіпоплазією зорового нерва і гіпоплазією макули складає таку тріаду, яка обумовлює слабозорість таких пацієнтів з відповідними наслідками ністагмом і світлобоязню. Але найгрізнішими є розвиток ускладнень, які розвиваються протягом життя пацієнтів і які можуть призвести до повної сліпоти. До них належить катаракта, глаукома, асоційована з аніридією кератопатія і аніридійний фіброзний синдром. Це надзвичайно серйозне ускладнення, яке розвивається тільки в аніридійних пацієнтів і тільки після інтраокулярних хірургічних втручань. І залежить від ступеня інвазивності хірургічного втручання. Якщо втручання інвазивне, то розвивається аніридійний фіброзний синдром і слабозорі пацієнти стають сліпими. Саме тому вибір методу хірургічного втручання і покази до хірургічних втручань у таких особливих пацієнтів, в аніридійних пацієнтів, є надзвичайно обмеженими.
Переходимо до асоційованої з аніридією кератопатії, яка є ускладненням аніридії і розвивається в процесі онтогенезу індивіда. Вона обумовлена е, неспроможністю лімбальних стовбурових клітин, а також генетично запрограмованою нездатністю епітелія рогівки до регенерації. І все це призводить до наростання фіброваскулярного панусу на рогівку. Візуально навіть рогівка виглядає в таких пацієнтів особливою. Вона, лімбальна область, нагадує в цих пацієнтів феномен має потрісканої землі. І от я навмисне сфотографувала на слайді в нижнє фото, сфотографувала потріскану землю біля свого будинку. І ця фотографія дуже схожа з фотографією е, зразу над, е, над цією фоткою, то е, це реальне фото аніридійного пацієнта. Також у таких пацієнтів аж у п'ять разів прискорена дегенерація рогівкових нервів. І внаслідок цього рогівкові нерви гинуть, їхня кількість і щільність їхня в рогівці стає меншою, втрачається швидкість передачі імпульсів по рогівковим нервам і знижується чутливість рогівки. Також в таких пацієнтів аномальні прозапальні сльози. І, звичайно ж, розвивається синдром сухого ока. Куди ж зараз без нього? Це ми говорили про ендогенні фактори, які спричинюють розвиток кератопатії. А на рогівку також впливають дуже екзогенні чинники. Має місце механічний вплив на рогівку, це постійна травматизація її повіками через ністагм у таких пацієнтів і при зимружуванні через фотофобію. Також у цих людей на скомпроментовану рогівку значно більший згубний вплив справляє ультрафіолетове опромінювання. І е, асоційована з аніридією кератопатія – це стадійне захворювання. Перша, друга стадія, тобто початкові стадії, вони починаються з паралімбальної області і починаються, оце особливість аніридійних пацієнтів, на шести і на дванадцяти годинах. Саме тому, що ми з вами говорили, відбувається травматизація епітелія рогівки повіками якраз на шести і на дванадцяти годинах. Потім далі йдуть е, просунуті стадії кератопатії, третя, четверта стадія. На цих стадіях е, розвивається фіброваскулярний панус, і він просувається до центра рогівки і в її глибину. І саме на цих стадіях пацієнт починає втрачати зір.
Задля драматизму почнемо з кінця. Третя і четверта стадія рогівки лікується надзвичайно складними хірургічними втручаннями. До них належить е, трансплантація рогівки. Трансплантація рогівки, можна сказати, має ну, не дуже позитивний ефект, тому що через дуже незначний проміжок часу в переважній більшості випадків відбувається скаламучення трансплантату і нове проростання туди новоутворених судин. Для покращення ефекту від кератотрансплантації е, застосовується трансплантація донорських лімбальних стовбурових клітин задля компенсації неспроможності власних лімбальних. І такі пацієнти потім вимушені постійно приймати імуносупресорну, генералізовану імуносупресорну терапію. Е, крім того, е, ну так, і, а це не завжди можливо у таких пацієнтів, тому що е, через їхні супутні стани, тому що ці пацієнти є надзвичайно особливими. І тоді, як е, крок відчаю, ми можемо застосовувати кератопротезування. Застосовують бостонський кератопротез. Ой. Застосовують бостонський кератопротез першого або другого типу. Це штучна полімерна рогівка, яка не може скаламутитися і на яку не може нарости фіброваскулярний панус. Але також вона має багато недоліків. По-перше, може формуватися ретропротезна мембрана, може розвиватися глаукома і ендофтальміт. І такі пацієнти вимушені потім постійно носити контактні лінзи і постійно закрапувати каплі з антибіотиком. І як вам таке лікування? Виглядає не дуже оптимістично, правда ж? І тут постає питання, чи як ми можемо запобігти настанню таких жахливих наслідків у випадку генетично детермінованої очної патології? Чи це реально? Насправді це цілком можливо. І, як говорять, того, хто готується, буря не застане. В усіх гайдлайнах прописано, що ми маємо пацієнтам з вродженою аніридією проводити посилену кератопротекцію прямо з народження. Застосовуються препарати гіалуронової кислоти, декспантенолу, вітамінні краплі у вигляді крапель протягом дня, а також у виді гелей і мазей на ніч. І е, вчені провели дослідження і виявили, що у трьох чвертей пацієнтів з таким лікуванням був стабільний стан рогівки протягом довготривалого часу і стабільна гострота зору. Отже, це можливо, і отже є справедливим прислів'я, що маленька крапелька, але додамо, класно підібраного препарату може сточити грандіозну скелю.
В чому ну, проблема? Проблема обрати правильний препарат. І я для своєї групи аніридійних пацієнтів обираю Офтас Сіале. Чому? З двох основних причин. По-перше, вони без фосфатів і без консервантів. А, до речі, забула сказати, що кератопротекція прямо з народження має бути безфосфатна і безконсервантна. А також Офтас Сіале має, він ідеально просто лягає в патогенез кератопатії. І знову ж повернули слайд патогенезу, і ми маємо у пацієнтів з аніридією, з асоційованою з аніридією кератопатії, ми маємо прояви синдрому сухого ока. Отже, ми повинні здійснювати зволоження рогівки, маємо застосовувати гіалуронову кислоту, і вона, враховуючи те, що відбувається постійна травматизація епітелія рогівку повіками, зімружування очей, постійне кліпання очима, ця гіалуронова кислота має міцно чіплятися до поверхні рогівки і довго сидіти на ній. А так може робити лише поперечно зшита гіалуронова кислота. Також у таких пацієнтів ми маємо хронічні ерозії, рани рогівки. Нам потрібно її живити і загоювати. А це робить декспантенол, який також входить до складу Офтас Сіале. Крім того, ми маємо дегенерацію рогівкових нервів і загибель їх. І тому нам потрібно харчувати ці нерви, а роблять це вітамін бе один і бе дванадцять. Вони ж є і гарними ультрафіолетовими протекторами, які захищають рогівку від ультрафіолету. Враховуючи те, що знижена провідність по рогівковим нервам, а також знижена чутливість рогівки, ми повинні застосовувати також тут якийсь засіб. А в Офтас Сіале є гліцерил-фосфорилхолін. Що це таке? Це попередник ацетилхоліну, який в нормі знаходиться в е, закінченнях нервів. І е, гліцерил-фосфорилхолін зміцнює мембрани, проводить е, рогівкових нервів, проводить класно е, імпульси по рогівковим нервам, допомагає це робити і, відповідно, покращує чутливість рогівки. Що нового відбувається в світі? Багато, багатьма клінічними дослідженнями доведено кератопротекторний ефект двадцятивідсотковою аутологічною сироваткою. До двадцяти відсотків її можна розчиняти знову ж кератопротекторами, наприклад, Офтас Сіале. Згідно патогенезу, ми бачимо при асоційованій з аніридією кератопатії наростання фіброваскулярного панусу. І вчені подумали, що ми ж маємо анті-ві джі еф препарати, які можуть допомогти е, припинити ангіонеогенез. І були проведені численні дослідження, і ви бачите перелік препаратів, які були визнані при місцевому застосуванні у вигляді очних крапель ефективними і безпечними.
Також я передивлялася літературу і знайшла науковий кейс описання в статті лікування дівчини з асоційованою з аніридією кератопатією третього ступеня. Лікування здійснювалося нуль цілих п'ять десятих відсотка бевацизумабом протягом дев'яти років. І в цієї дівчини спостерігався стабільний ефект на рогівці і стабільна гострота зору. Тобто е, був ефект такий на одному оці, а на іншому оці спостерігалося значне покращення при генетично детермінованій очній патології. Також було знайдено інсулін, а також рецептори інсуліноподібного фактора росту в клітинах рогівки. І було доведено численні механізми ранозагоюючого ефекту інсуліну при місцевому застосуванні при ерозіях і ранах рогівки. І ці ефекти були е, доведені в численних на, е, клінічних дослідженнях. Місцевий інсулін у вигляді очних крапель застосовувався при нейротрофічних кератитах, при е, нейропатіях зорового нерва, при різноманітних операціях на очах, при синдромі сухого ока, а також очні краплі серйозно, значно допомагали при опіках рогівки, нейротрофічному, е, герпетичному кератиту і при, після кератопластики. При порівняльному дослідженні інсуліну і аутологічної двадцятивідсоткової сироватки інсулін показав набагато кращі результати, і його визнано було препаратом першої лінії при лікуванні ерозії і ран рогівки, патологічних станів взагалі рогівки. Враховуючи тяжкий стан асоційованої з аніридією кератопатією, враховуючи те, що дієвого лікування цього захворювання не існує, а також вважаючи, враховуючи дані, науково доведені дані доказової медицини, пройшла Європейська аніридійна конференція цього літа, і учасники конференції рекомендували, була резолюція, що застосовувати аутологічну сироватку, препарати анти-ві і джі еф і місцевого інсуліну як препарати е, необхідні при застосуванні асоційованої, при асоційованій з аніридією кератопатії off-label, тобто не за призначенням. Е, проти ангіонеогенезу застосовують зараз наші закордонні колеги препарат Айлію, вони його розводять до концентрації нуль цілих п'ятнадцять сотих і закрапують цим розчином по одній краплі двічі на день, тривало, повсякденно, в рівних концентраціях, довго-довго тривало задля запобігання ангіонеогенезу. Також застосовують місцевий інсулін, розчиняють його до концентрації десять міжнародних одиниць на мілілітр і закапують по одній краплі чотири рази на день протягом одного-двох місяців. І цього часу виявляється достатньо для лікування хронічних уражень рогівки, які при попередньому лікуванні, лікування яких було безрезультатним. Розчиняють е, ці препарати або фізрозчином, або кератопротектором. Можна, наприклад, офтасіале. Спробувала і я, у мене була пацієнтка, двадцятип'ятирічна дівчина, вона така дуже мініатюрна, але вона дуже сильна духом і дуже сильна фізично, вона важкоатлетка. В неї була третя стадія кератопатії, і протягом трьох років в неї були постійні ерозії, рани рогівки, хронічний біль, світлобоязнь і погіршення зору при інтенсивному, при інтенсивному лікуванні. Тому ми розвели актрапід, це ін'єкційний інсулін, розвели офтасіале до концентрації десять міжнародних одиниць на мілілітр, і цим розчином пацієнтка крапала по одній краплі чотири рази на день протягом двох місяців. І результатом я була здивована, а пацієнтка була надзвичайно здивована, тому що протягом трьох років в неї були надзвичайно, ну, складний стан очей, а при застосуванні місцевого інсуліну вона отримала значне покращення і дуже швидко. І вона от така вся exciting, вся в захваті, вона поїхала на Паралімпійські ігри. На жаль, зафіксувати не вдалося з об'єктивних причин, відеофіксації надати вам зараз не можу. Отже, що потрібно робити при асоційованій з аніридією кератопатії? До речі, це може бути взагалі при якихось хронічних кератопатіях, не тільки при е, даному типі захворювання. Обов'язково має проходити, ми маємо проводити пацієнтам з відсутньою з народження радужкою посилену кератопротекцію прямо з народження. Має бути в очних краплях поперечно шита гіалуронова кислота, декспантенол, вітаміни і гліцерил-фосфорилхолін у вигляді крапель протягом дня і у вигляді гелей, мазей на ніч. І обов'язково це має бути в безфосфатній і безконсервантній формі. Також таким пацієнтам необхідна корекція окулярами, навіть якщо в них немає аномалій рефракції. Окуляри є додатковим захистом рогівки від впливу зовнішніх чинників. Вони створюють мікросередовище між окулярною лінзою і рогівкою, захищаючи рогівку таких пацієнтів. Окуляри повинні мати захист від ультрафіолету, а також таких пацієнтів має бути дві пари окулярів з затемненням двадцять відсотків для приміщень і для хмарних днів на вулиці, і з затемненням вісімдесят відсотків для сонячних днів на вулиці.
Також ми повинні пам'ятати, що ми можемо використовувати off-label, тобто не за призначенням, аутологічну сироватку, препарати анти-ві і джі еф і місцевий інсулін. Це дозволено і ми можемо цим користуватися. Ми повинні цим користуватися через надзвичайно позитивні результати, які мали місце в доказовій медицині, які доведені. І коротко пройдемося, що при аніридії категорично заборонено. Використання будь-якої контактної Угу. Використання будь-якої контактної корекції, використання рефракційної хірургії, ми розуміємо, використання е, очних крапель без фосфа-, фосфат, з фосфатами і консервантами, а також у таких пацієнтів заборонено імплантація штучної райдужки, бо це дуже інвазивна операція, і ми можемо отримати фіброз, і слабозорі пацієнти можуть стати абсолютно сліпими. А також заборонені операції, лазерні операції при глаукомі на циліарному тілі через особливість будови е, циліарного тіла в таких пацієнтів і можливість дислокації кришталика і його скаламучення після таких хірургічних втручань. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого.